Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу зачитати з сучасного перекладу української мови Псалом 139, 17-18 розділ. Які мені важливі всі твої думки, і де вони беруться тільки, Боже, їх полічити більше вийшло б, ніж піщинок. Скінчу лічити їх, а то ж лише початок. Ось такі два вірша, які мені нагадують про те, що треба все, що ти думаєш, все, що ти розважаєш, про що ти мрієш, треба порівнювати чи аналізувати, чи є це. І розуміти, від Бога ці думки, чи не від Бога. По-друге, коли ми роздумуємо про щось, як зрозуміти, що це від Бога, то розумієш, що ти мрієш про щось недосяжне, про щось величне. І це завжди є Царство Боже. Бо коли ти мрієш про щось земне, про щось таке несуттєве або малосуттєве для життя, то це ознака того, що ти не роздумуєш зараз про Боже, ти не роздумуєш зараз про те, що дійсно надважливо для твого спасіння і для твого вічного життя. І друге, що б я хотіла сказати, це те, що навіть коли ти засинаєш, думаєш про те, що от багато-багато різних думок, багато різних мрій, ти розумієш, що це від Бога, але цьому немає кінця, бо про це можна мріяти і мріяти все своє життя земне тут. Бо коли ми вже потрапимо до небеса, то там ми вже мріяти не будемо, там ми будемо радіти і жити вічно, славлячи Бога і надихатися, і жити, просто жити і жити і жити. Я хочу, щоб ми сьогодні молилися про те, чи де наші думки є, про що вони, щоб ми з вами аналізували саме про те, чи мріємо ми про щось більше, ніж земне, чи роздумуємо ми більше, ніж от те, що нас оточує, і щоденна така суєта, яка нас з'їдає, яка нас поглинає і не дає нам навіть підняти очі до гори, до неба і подякувати Богові, бо ми над дуже-дуже засмучуємося або втомлюємося. Давайте будемо молитися. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що Ти сьогоднішній день подарував для того, щоб не просто роздумувати про Тебе, не просто мріяти про царство Твоє, Господь, а аналізувати і подивитися, що більше в мені, в кожному з нас. Я дякую, Господь, за те, що Ти все ближче і ближче нас наближуєш до Царства свого, до небес, і тим самим Ти, Господь, проявляєш любов до кожного з нас. Я дякую, Господь, за те, що Ти мій Бог, і за це життя тут і життя вічне, яке Ти подарував мені. Дякую, мій Бог. Амінь.